Всіх вітаю, двадцять третє червня. Сьогодні свято, Свята Тройця, також Івана Купала. Вітаю вас з цим святом, бажаю всім мира, по-перше, спокою та здоров'я. Так, дивіться, розклад я сьогодні повинна була робити для міста Харків в цьому відео і для міста Кривий Ріг, бо ось по Кривому Рогу великий запит вчора ви написали, і також по Харкову, бо авіабомби і вчора були, це жах, і, до речі, сьогодні також. Але ще хочу подивитись спочатку місто Одеса. А знаєте чому? Бо ось подивилася цю новину про, про Крим, про відмінну роботу П В О в Криму російську, які почали збивати ракети, летіли на військові об'єкти, летіли на ті установки «Іскандер», на різні військові об'єкти. З цих установок обстрілюють територію України. Це все законні цілі, вони повинні бути знищені. А вони почали збивати ракети прямо над мирним населенням, прямо на пляжі. До чого я? До того, що ви ж розумієте, що вони можуть вдарити теж. Тут на пляжі в нас постраждали, постраждали люди, ну тобто в Криму. Це, до речі, їхня вина, їхнього П В О і їхніх військових. Ми зробимо вам те ж саме. Ну, ось я не знаю, я побачила цю новину, і мене, в мене перед очима чогось відразу Одеса, Одеська область, пляж. До речі, я вчора ще робила розклад на Одесу, падало в мене ось якраз зона відпочинку на пляжі біля води. Ще раз хочу запитати, щоб попередити. Я нікого не лякаю, просто хочу попередити. Так, місто Одеса та Одеська область. Чи є загроза, небезпека з повітря на пляжі? Давайте на пляжі, там, де люди відпочивають. Зараз жара, всі йдуть на пляж відпочивати, купатися, там, де можна, звісно. Після сьогоднішніх подій в Криму, чи є загроза Одесі та Одеська область на пляжі? На пляжі, там, де люди відпочивають та купаються. Чи є там загроза? Дивлячись на сьогоднішні події в Криму, як в них класно зработало П В О. Загроза для Одеси та області на біля моря, пляж. Чи є загроза? Одеса та область.
Десять мечів. Люди. Удар. А, захист військові. Да, щось летить. Україна. Дурень, балістика. Вода, сила. А, так, дивіться, Одеса, ще раз, і область. Попереджаю вас. Попереджала вчора, я не знала, що буде сьогодні таке в Криму, але хто не вірить, передивіться вчорашнє відео по містам, там, де про Одесу та область. Я попереджала, мені падало. Ось зараз теж, ну чомусь, ну от чомусь таке відчуття, будьте дуже обережні. Падають, падають ось десять мечів, падають, падають ось люди, ось удар, ось щось летить з повітря. Падав дурень, ось і вода, це балістика біля води. Я запитаю тепер загалом на найближчий місяць. Ось так хочу запитати, на найближчий місяць. Місто Одеса та Одеська область на найближчий місяць. Покажіть загрози з повітря та де саме небезпека та цілі ворога. Одеса та Одеська область. Загроза з повітря на найближчий, на найближчий місяць. Одеса та область, де небезпека, цілі ворога. Знов двійка кубків, там, де люди, е, смерть. Уход від води. Знов, дивіться, там, де люди відпочивають, спілкуються, общаються, гуляють. Смерть, балістика. Біля води. Карта вісім кубків – це емоційний уход. Але прорисовка в деяких колодах є чоловік, ну, тобто йде, емоційно йде кубки від води, подалі від води. Одеса та область, небезпека з повітря на найближчий місяць, де саме, де саме загроза. Ви бачите, шість мечів. Карта руху, карта дорог, пересування, мостів, залізниці. І також карта лодки, бачите, біля води. Знов вода, смерть. Захист, в принципі, є, він буде працювати, але ви ж розумієте, балістика – це таке. Цілі ворога міста Одеса на найближчий місяць. Цілі ворога міста Одеса на найближчий місяць. Знов десять кубків. Дивіться, яка карта. десять кубків. Пляж, люди. Я вам кажу, будьте обережні. Ну, тобто, я вас не, не залякую, околиці міста, області. Я вас не залякую, а просто хочу вас попередити. Можливо, це комусь дійсно знадобиться, і ви будете якось більш обережні. Цілі ворога на найближчий місяць, Одеса та область. десять мечів. Планують жертви.
Удари, під, ну, ну, тобто, да, башня, сонце, діти, енергосистема, околиці міста. Я би сказала, знаєте, що ще? Навіть не Одеса, а да, навіть більше Одеська область. Ось е, за Одесою. Бази відпочинку, пляж, ось там, будьте дуже обережні. Будьте дуже обережні, ну я серйозно вам кажу. Так, давайте далі. Далі ви питаєте місто Харків. Вчора каби, сьогодні теж, до речі, каби. Вони обстрілюють дуже сильно Харків. А чого? А того, що вони просто туди долітають. І все. Просто бити по людям, їм потрібна ось ця дестабілізація, їм потрібні жертви, да, вони від цього отримують задоволення. Також дуже багато кабів по Липці, по Лип, Липці, населений пункт. До речі, туди ще вони кинули ось цю найбільшу вперше авіабомбу три тисячі. Стирають Харківщину, стирають з лиця землі цими кабами. Так, давайте Харків на місяць. Місто Харків. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Місто Харків. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Сьогодні двадцять третє червня, на найближчий місяць. Місто Харків. Небезпека з повітря. Контроль. Ну да, ми не можемо це збити. Бачите, зв'язані руки. Ми не можемо це збити. Е, місто Харків. Удари, хитрість, підлість, вищий суд, підприємства різні під, да, підприємства різні під загрозою, проблеми зі світлом, це зрозуміло, удари, по дияволу удари, просто навмання. Де загроза? Де загроза для міста Харків? Е, підприємства, я зрозуміла, там, де люди працюють. Де ще загроза міста Харків з повітря на найближчий місяць? Колісниця, вокзали, пересування, дороги, мости. Там працюють якісь зрадники, щось дають за гроші, щось дають. Де воно, можливо, розташування? Околиці міста, околиці міста, пошкодження майна. Також центр міста, справедливість іноді вказує на центр міста, на здання адміністрації, здання суда і так далі. Ну, тобто, ви розумієте, що. Давайте запитаємо, чи з'явиться в нас, е, чи з'явиться в нас можливість збивати ці Су тридцять чотири. В найближчий місяць, в найближчий місяць, сьогодні двадцять третє червня, найближчий місяць, чи з'явиться можливість в нас, в Україні, збивати літаки Су тридцять чотири, які кидають авіабомби на місто Харків та на Харківську область? Чи з'явиться можливість на найближчий місяць Україні збивати ці літаки, які пускають каби по Харківщині?
Да, перемога, да. Буде якась можливість. Ось дії, можливість, карта війни, карта... Буде можливість, так. Ну, да, я, я кажу так. Щось ми все ж таки дочекаємось, щось там буде, йде робота стосовно цього. Так, щось буде, буде, щось буде таке, що будуть збивати нарешті ці літаки. Бо просто вже дістали, ви задовбали. Кидати по людям, задовбали. Небезпека для мирного населення, давайте ще так запитаю. Місто Харків, небезпека для мирного населення. Де саме місто Харків на найближчий місяць? Сьогодні двадцять третє червня. Місто Харків, небезпека для людей на найближчий місяць. З повітря небезпека. Де саме? Де саме? Жертви. Околиці міста. Де саме? Смерть, да. Там, де люди відпочивають, там, де люди просто спілкуються. Можливо, це сквери, парки. Щось, дев'ять монет, це може бути торговельні центри, розважальні центри, там, де крутяться гроші, також де люди ходять, скупляються. Да, торговельні центри, будьте дуже обережні. І знов рух. Знов вокзали, ось пересування, мости, якийсь рух, залізниця. Небезпека для мирного населення, місто Харків на найближчий місяць. Діти. Діти повинні бути в відлюднику, треба. Ну, укриття. Ось бачите, діти, укриття. Осколки літять. Так, е, дивіться, Харків. Я не знаю, як вас можна попередити цим, але ось все, що побачила, я вам сказала. Будьте, будь ласка, бережіть себе ось так. Себе та дітей. Давайте далі ось читаю ваше, е, ваше питання стосовно міста Кривий Ріг. Альона, доброго дня. Велика подяка вам за щоденне відео. Е, Запитання від великої кількості мешканців Кривого Рогу. Подивіться, будь ласка, яка мета і ціль таких потужних обстрілів балістикою нашого міста? Питаю. Там далі ще. Е, Місто Кривий Ріг. Яка ціль ворога та мета потужних обстрілів балістикою міста Кривого Рогу? Яка ціль, мета е, обстрілів балістикою міста Кривого, міста Кривий Ріг? Ціль та мета ворога міста Кривий Ріг, е, що вони постійно обстрілюють його балістикою. І не тільки, до речі.
Е, якісь там ресурси, якісь накопичення, щось вони. Ну, тобто місто Кривий Ріг – це місто, е, яке приносить гроші Україні. Це промислове місто, тому вони його обстрілюють. Плюс шукають там якісь ресурси, шукають захист П В О, якісь накопичення, якісь склади, щось вони там шукають. Плюс люди, люди, люди. Ну, скоріш за все, тому що Зеленський з міста Кривий Ріг, бачите, якось більше больніше зробити людям. Чому саме ворог обстрілює місто Кривий Ріг? Ціль, мета, важкість, плани. Підприємства. Я вам кажу, місто Кривий Ріг, воно промислове, воно приносить, ну, воно приносить гроші Україні. Ціль – це підприємства. Знищити підприємства. Да. Удари, диявол і хитрість. Там ще у вас є зрадники, до речі, Кривий Ріг. Я вам, ось така відповідь, цілі, ось такі цілі, тому що місто промислове, тому і ціль така. І також там щось винюхують, щось там шукають, якісь склади, якісь ресурси, щось там військове, до речі, постійно падає на Кривий Ріг, щось вишукують, але це околиці міста більше. Так, подивіться цілі таких потужних обстрілів. Так, наше місто, як довго будуть продовжуватися така напружена ситуація з постійними виснажливими тривогами та потужними вибухами на минулому, на минулому тижні в житловий квартал в день, а вчора в склад, продуктовий склад. Вибухи були надзвичайно потужні і неочікувані такої сили, що перелякали мешканців всього міста, всіх районів, незважаючи на протяжність міста Кривий Ріг сто двадцять шість кілометрів. Подивіться, будь ласка, чи довго ще будуть такі, це продовжуватися. Де, ймовірно, небез-, більша небезпека, до чого готуватися людям. Дуже вдячна. Так. По-перше, Кривий Ріг – небезпека, промислова зона. По-друге, небезпека околиці міста, щось військове. Ось там. Це два варіанти. Давайте далі, саме місто. Е, саме місто. Давайте запитаємо до кінця літа, до кінця цього літа місто Кривий Ріг. Будуть продовжуватися обстріли балістикою? Місто Кривий Ріг до кінця цього літа будуть продовжуватися обстріли балістикою? Місто Кривий Ріг. Контроль, маніпуляція, дії, помога. Ще можуть бути, ще можуть бути і дрони. Баланс.
Люди, накопичення. Країна. Так, ну дивіться, ось таких прям дуже поганих карт до кінця літа, в принципі, не пад, не випало. Обстріли, то, в принципі, вони можуть бути. Знов, підприємства шукають якісь склади, шукають ту допомогу, яку отримало, ну, отримали, ну, військову. Енергосистема під загрозою. Можуть бути ще не тільки балістика, а ще й дрони. Е, Кожну, кожен тиждень питаю по містам, ось дивіться там, там більш точніше буде, бо на такий великий час питати воно, ну, воно не точно показує. Давайте запитаю, дивіться, можливо, трошечки буде, піде на спад. Я спитала до кінця літа, можливо, трошечки стане легше. Тому що не випало дуже поганих карт, це вже хорошо. Давайте запитаю на місяць, як і Одесу, як і Харків, так і Кривий Ріг. Кривий Ріг на найближчий місяць. Сьогодні двадцять третє червня, на найближчий місяць, на місяць. Небезпека з повітря, місто Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг на місяць. Скрита угроза, уход. Знов шукають якісь ресурси, якісь склади. Ось там небезпека. Бачите, двійка мечів – це скрита угроза. Тобто, куди, воно кудись летить, вони самі не знають куди. Навмання. І ось це дуже небезпечно. Місто Кривий Ріг, обстріл на найближчий місяць. Світло проблеми або енергетика. Небезпека з повітря. Це щось летить, щось збивають, можливо, уламки. До речі, ще починається зараз, вже будуть вишукувати від зрадників якусь інформацію, будуть чекати стосовно нашого врожаю. Можуть бити по, по врожаю, по складам оцим. Так, загроза для мирного населення. Місто Кривий Ріг на найближчий місяць. З повітря. Загроза для мирного населення. Місто Кривий Ріг з повітря. Для людей. Смерть. Дорога, пересування, мости або щось біля води. Зрадники, пошкодження майна. Угу. Що це? Що це? Де смерть біля води, біля якоїсь дороги або вокзал, щось, якийсь рух. Де, що це? Ага, бачите, тут зрадники. У вас дуже багато зрадників. Або літають дрони, щось винюхають, або зрадники. Люди, обмеження. Чого? Ну, тут більш падає обмеження світла. Тут можуть бути у вас теж вимкнення такі досить, досить тривалі. Небезпека для мирного населення, на жаль, є. Я питаю, є, падає карта смерті, звичайно, є, це балістика, скоріш за все, і вона падає біля карти руху. Це мост, чи є у вас мост. Це щось біля води, якийсь об'єкт. Це якась дорога, чи є залізниця, вокзал, автовокзал, ось.
Або ж смерть е, біля руху, це може бути і не громадський рух, а якийсь військовий рух. Ще військовий рух може бути. Так, і давайте ще по-іншому запитаємо цілі ворога. Цілі ворога місто Кривий Ріг на найближчий місяць. Диявол. Ну, тут, бачите, диявол і карта емоцій. Тобто просто тероризувати мирне населення. Ось. Е, Місто Кривий Ріг, цілі ворога на найближчий місяць. Хоча вони самі ще цих цілей не знають. Цілі ворога на найближчий місяць. Місто Кривий Ріг. А ну-ка, давайте подивимося. Знов підприємство. Я ж кажу вам, підприємство – це місто промислове. Підприємство. Заводи, склади, підприємства, різні там заводи, ось це все. Да. Підприємства, ресурси. Знов врожай, ресурси, те, що, те, що будемо збирати. Дивіться, ось ця карта ще в поєднанні, і дитина вчиться, і правосуддя, це, можливо, якийсь навчальний заклад. Можливо, навіть не школа, а щось, якийсь вуз. Ось тут небезпеку показую. Цілі ворога на найближчий місяць, місто Кривий Ріг. Військові об'єкти, да. Винюхують військові об'єкти, військова допомога, військові склади, військові ресурси, техніка і так далі. Ну і тероризувати мирне населення, звичайно. І знов підприємства, там, де люди працюють. Знов те ж саме. А куди воно прилетить? Прилетить? Двійка мечів. Бачите, скрита угроза. Воно просто може летіти туди, а прилетіти в інше місто. Ну, ось така вам відповідь. Сподіваюся, що буде ставати все легше, легше і легше, бо це просто вже, ну, вже межа. Всім тихого дня.